Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як на платформі Labster створити курс, як доєднати студентів або учнів, як доєднати симуляції, а також їх опублікувати, і побачимо, які матеріали навчальні до проведення лабораторної роботи бачать учні, які бачать вчителі і як можна перекласти матеріали з англійської мови. Отже, зліва ми бачимо кнопку «Створіть курс». Називаємо курс, наприклад, Create курс, натискаємо кнопку, і курс створено. Як тільки створився курс, нам одразу пропонують додати до нього симуляції. Ми переходимо до каталогу, і тут уже ми знаємо, що можна фільтрувати, так, можна спробувати перекласти на українську мову сторінку, якщо воно так швидко перекладеться. Отже, ми можемо обмежитись тут тільки фізикою. Так, англійська мова у нас і до п'ятнадцяти хвилин. Ось у нас є дві симуляції з фізики на п'ятнадцять хвилин. І ми натискаємо Add. Ну, можна не тільки п'ятнадцять, а все-таки ще й до тридцяти, тоді буде більше якихось різних варіантів. Отже, ми додаємо до курсу стільки, скільки потрібно. Натискаємо «Переглянути курс» або повертаємось на головне меню. Отже, у нашому курсі вже додані симуляції. А для кожної симуляції у нас є налаштування, тобто скільки, скільки ми хочемо давати спроб учням. За замовчуванням, здається, їх буде безмежна кількість, і я залишу так, як є. Кожну симуляцію ми можемо опублікувати, тобто перед тим, як запрошувати учнів до класу на початку року, якщо ви визначились уже з симуляціями, а можливо і потім доєднаєте, це не проблема, ви можете собі підготувати їх, уже наповнити свій курс, але одразу не публікувати, а публікувати по мірі потреби під час уже впродовж року. Отже, ми можемо подивитися завжди погляд студента. Ось тут є око таке, Students View. Отже, поки що студенти нічого не бачать, тому що ми лабораторні роботи ще не опублікували. Повернемось до Instructor View, тобто вид вчителя.
Що робимо далі? Ми бачимо, ось тут у нас вже є курс зліва, є чотири симуляції, є студенти, але їх поки що, ну, нуль студентів. Як додавати студентів? Ми натискаємо кнопку Invite Students, і у нас є декілька варіантів. Або надати покликання, або імпортувати з електронної таблиці список електронних адрес, або вручну додавати. Ну, наприклад, я додам вручну свою іншу адресу, щоб продемонструвати, як відбувається, як надходить запрошення. А, так. І е, уже я активна, тому що я приєдналася була до курсів, але ось у мене є запрошення, що я додана, так, і я натискаю кнопку, так і учні натискають кнопку «Перейти до курсу», і ось вони потрапляють до курсу свого. І так вони бачать ось таке вікно. Але поки що ми бачимо, що симуляцій немає. Перейду я у свої, в свій вчительський аккаунт і а, перейду зліва в цьому курсі, оберу симулятори і опублікую. Наприклад, ми завтра будемо проводити лабораторну роботу, або перед початком, якраз перед проведенням її, ми натискаємо Publish. Опублікувати. І тепер і вчитель може побачити, якщо натисне око в ролі студента, що лабораторна робота вже опублікована, і я, якщо як учень зайду, зараз воно, можливо, трошечки ще, зараз спробую оновити. І ось, бачите, у мене вже є лабораторна робота для проходження. І ми бачимо знак нескінченності, тобто я маю безмежну кількість спроб, скільки завгодно проходити. Мій прогрес поки що я не пройшла курс, і моя швидкість поки що я ще не починала. Тепер давайте подивимось, які матеріали бачить учень у своєму аккаунті щодо цієї лабораторної роботи і які вчитель. Якщо я натисну «Старт», то для учня доступно читати теорію. Ну і налаштування певні ще може учень зробити. Read теорії ми відкриваємо. І, звичайно, що в учня також має бути налаштований браузер для перекладання. І тоді ви бачите, що всі матеріали, які нам потрібно, це повторити закон Кулона електростатика, що електризується, і нижче наведено, ви можете проконсультуватися в будь-який час, щоб покращити навчання. Отже, електричний заряд, ми відкриваємо тему спочатку англійської мови, зразу ж воно перекладається і учень знайомиться. Так, а також ще закон Кулона може відкрити, якщо призабув. Далі приклад застосування закону Кулона ми відкриваємо і все перекладається, ми бачимо, тобто всі матеріали перед тим, як проходити, ми маємо і закон обернених квадратів. І ось проходимо. Так бачить матеріал перед тим, як почати працювати з лабораторною роботою учень. І далі, як тільки він уже з цим ознайомився, він може натискати Play і починати виконувати роботу. Що бачить вчитель? А коли ми оберемо ту ж саму лабораторну роботу, вчитель, по-перше, бачить відео, яке він може запустити і переглянути, як правильно виконувати лабораторну роботу. Бо, можливо, і не завжди англійську мову на слух можна вловити, дещо можна упустити, інколи часу не вистачає. Отже, є відео і все, тому що це дуже важливо подивитися на початку відео, бо під час виконання лабораторної роботи учні будуть бачити і такий невеличкий планшет із запитаннями, які будуть з'являтися і на які потрібно давати відповідь. Саме тому нижче, крім того, що ось як для учня є кнопка «Читати теорію», ось тут, для вчителя є ще методичні матеріали, повністю як викладати, які будуть запитання з'являтися, як на них відповідати. А також є запитання з відповідями і без відповідей, матеріали у вигляді пі ді еф-файлів, які можна завантажити вчителю перед уроком і мати собі для того, щоб проводити лабораторну роботу. Усі ці матеріали, будь-що, що ми відкриємо, ось так відкриємо, у нас нам <clears throat> дається доступ до папки з усіма матеріалами, вони є англомовними. Ми бачимо, є перелік. Ось так буде під час лабораторної роботи з'являтись <clears throat> ось такий планшет з запитанням. Зрозуміло, що англійською мовою буде важко зорієнтуватися. Причому оцей планшет перекладатися у вікні браузера не буде. Тобто запитання ми зможемо перекладати таким шляхом. Можна наводити мобільним телефоном Google-перекладач, знайти в мобільному телефоні, так, наводити, включати опцію камера і обирати з англійської на українську, у нас на екрані буде вже переклад українською мовою. Навіть можна скріншоти робити, собі зберігати. І тут правильна відповідь описується.
відображаються всі етапи проходження, проходження лабораторної роботи. Крім того, як я сказала, є перелік окремо запитань і відповідей по всій лабораторній роботі. Ось з'явиться запитання номер один. Правильна відповідь, ось тут прапорець є. З'явиться запитання номер два, правильна відповідь така. А як же перекласти ось такі файли пі ді еф формату для того, щоб можна було орієнтуватись вчителю? Давайте його завантажимо собі на комп'ютер і розглянемо такий ресурс, як DeepL. Взагалі можна перекладати і Google-перекладачем, то там, там можна приєднати документ і теж він буде перекладатись. Але краще перекладати таким ресурсом, як DeepL. Він, кажуть, найточніший, хоча зараз уже кажуть, що чат джі пі ті Gemini теж дуже гарно перекладає. Отже, ми натискаємо. Тут, якщо ви просто хочете фрагмент невеличкий тексту на цьому ресурсі перекласти, ви можете просто ввести його сюди і перекласти. Але якщо вам потрібно документ, то треба зареєструватися. Я заходжу під своїм аккаунтом Google і а, вже можу доєднувати документи. Тут у нас є такий пункт «Перекласти файли». Обираю його, вибираю на своєму комп'ютері документ, перекласти на українську. Отже, ось такі шляхи виходу з такої ситуації, коли ми маємо чудовий англомовний ресурс, але є проблеми з перекладом. Зберігаємо, відкриваємо вже. І ось ми бачимо, що DeepL чудово переклав нашу всю сторінку, показав правильні відповіді, і ми можемо орієнтуватися, роздрукувати і англомовний варіант лабораторної роботи, і україномовний. Ось ми в цьому відео нагадаю, що ми розглянули. Ми розглянули, як створити курс, як знайти симуляції, доєднати до курсу, як їх опублікувати, щоб його бачили учні, подивилися погляд учня, погляд вчителя, а також подивилися, які матеріали перед проведенням лабораторної роботи потрібно опрацювати і вчителю, і учню перед тим, як її проходити. Дякую за увагу!